Добре, нижче реальна картина без прикрас, без офіційного глянцю. Стан пенсійного фонду, Пенсійний фонд України хронічно дефіцитний. Його витрати щороку перевищують доходи на десятки мільярдів гривень. Бюджет покриває різницю дотаціями. Без цього фонд просто не вижив би.
Раз.
Система не самодостатня. Вона існує лише завдяки податкам з інших сфер економіки. Це означає, нинішнє покоління пенсіонерів живе за рахунок працюючих, а не за рахунок власних накопичень. Якщо кількість працюючих зменшиться, а кількість пенсіонерів зростає, баланс руйнується. Саме це і сталося. На початку незалежності співвідношення було приблизно один пенсіонер на трьох працюючих. Зараз один пенсіонер на 1,1 працюючого. Тобто майже кожен, хто працює, отримує одну пенсію і ще платить податки на державу, армію, освіту тощо. Рівень пенсій. Більшість пенсіонерів отримують нижче прожиткового мінімуму. Офіційно середня пенсія близько 6 тисяч гривень, але це середнє з урахуванням військових, держслужбовців і суддів. У реальності переважна маса отримує 3,5-5 тисяч гривень, тобто менше 150 доларів. Це рівень виживання, а не життя. Цих грошей не вистачає на оренду житла, ліки, комунальні послуги і елементарне харчування. Мільйони старших людей виживають завдяки дітям, городам або благодійності. Тобто пенсія перестала бути гарантією гідної старості. Це просто мінімальний державний жест, аби не помер. Чому так? Тіньова економіка. До 40% українців працюють неофіційно або взагалі без сплати ЄСВ. Внески в пенсійний фонд не надходять, але пенсії все одно треба платити. Демографічна яма. Населення старіє, молодь виїжджає, працюючих менше, пенсіонерів більше. Війна, частина підприємств знищена, частина людей за кордоном, платників податків і внесків стало
На цьому місці буде встановлено пам'ятник і знак «Козацький хрест» на честь 300-річчя міста Лисичанська, як символ відродження українського козацтва та захисту православної віри.
Стало ще менше. Корупція та безсистемність. Пенсійна реформа відкладається роками. Політики бояться непопулярних рішень. Фонд постійно латали, замість того, щоб перебудовувати. Економічна стабільність. Низькі зарплати означають низькі внески. Середня заробітна плата навіть у 2025 році не здатна створити стабільний пенсійний резерв.
Накопичувальна система. В Україні її немає. Тобто люди не мають власних пенсійних рахунків, з яких отримують свої гроші. Всі внески йдуть на поточні виплати іншим. Накопичувальна система обіцяється з 2004 року. За цей час змінилося кілька урядів, але реальних кроків не зроблено. Причина – страх політиків і відсутність довіри людей. Ніхто не вірить, що їхнє накопичення держава не з'їсть. Результат: українська пенсійна система зруйнована і штучно підтримується у стані коми. Фактично вона не виконує свою головну функцію забезпечення старості. Пенсія не дає безпеки, не стимулює працювати легально, не гарантує справедливості. Ті, хто працював все життя, часто отримують менше, ніж ті, хто взагалі не мав офіційного стажу. Система демотивує і працюючих, і майбутніх пенсіонерів. Моя оцінка: те, що ми маємо зараз, не соціальна політика, а форма повільного знищення старших поколінь. Не через кулі, а через байдужість і цинізм, коли людина, що віддала державі 40 років, мусить вибирати між ліками й їжею. Це не випадковість, а системне моральне падіння влади. Формально це не геноцид, але по суті це соціальний експеримент на виживання, де люди похилого віку стали зайвими в економіці. І доки влада не визнає цього чесно, нічого не зміниться.